Всім доброго дня! Зараз покажемо вам, як ми відбираємо мед з лежаків, оскільки в нас пасіка в основному вулики лежаки, кілька є тільки корпусних, а в основному лежаки. З ними нам трошки легше працювати, тому так. Зараз покажу, як виглядає. Дивіться, замовляйте мед. Мед у нас дуже-дуже смачний, оскільки кругом ліс, цвітуть дерева, цвіли сади, кульбаба і дуже багато різних медоносних. Отака рамочка. Беремо на відкачку, боже, вони ще й бороди знизу.
Що вони знизу зробили, капець.
От так. От така ситуація. У нас мед дуже добрий, дуже смачний, тож замовляємо. Пишіть, дзвоніть. Ціни приємно вас дивують. Ціни в нас адекватні, існує гуртові знижки. Тому звертайтесь.